Всім доброго дня. У нас дождик почався. Не знаю, чи видно, чи ні. А по лобовому склу видно. <laughs> Невеличкий дощик. Сьогодні ми з вами трішечки поговоримо про послання апостола Павла до Римлян, 9 глава, 20-24 вірші. А ти хто, людина, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже витвір своєму творцеві: навіщо ти мене так зробив? Хіба немає влади гончар над глиною, щоб з тієї самої суміші зробити один сосуд для почесного, а другий для непочесного вжитку? Що ж, якщо Бог, бажаючи показати гнів і явити могутність свою з великим довготерпінням, щадив сосуди гніву, готові до гибелі, щоб разом явити багатство слави своєї над сосудами милосердя, які він приготував для слави над нами, яких він покликав не тільки з іудеїв, але й з язичників. Ця цитата, вона в чомусь є таким от є відповіддю на такий гріх, який, на превеликий жаль, дуже часто у нас буває. Гріх ропоту. Ми ропщимо на Бога. Ми до Бога взиваємо: Господи, за що? Боже, чому? Боже, чому от в одних одне, а в інших інше? І тут, ну, звичайно, чому сам ропот він є гріховний? Тому що ропот на Бога – це є ознака недовіри нашої, ознака того, що у нас недостатньо любові до Творця. Адже якби б ми від щирого серця любили Бога і все б своє життя полагали в руки Божі, то ці питання ми б не задавали, бо ми б розуміли, що як би там не відбувалось навколо, все в Божих руках. Господь є воздаятель кожному за діла його. А нам тільки треба набиратися терпіння і робити все можливе, аби і нам не піддатись, аби нам не стати отими людьми, які Господь потім осудить. І ось ця цитата, да, вона от вказує про те, що от ми в руках Божих, як глина в руках у гончара. І дійсно було б досить безумно, коли б глечик, да, сказав би своєму творцеві: а чому ти мене таким сотворив, а ти такий сякий, ти такий поганий. Це доволі таки зрозуміла така притча, адже знову таки ми приблизно розуміємо, да, як гончарі виготовляють свої глечики, а тим паче для християн, да, Рима того часу, до яких апостол Павло пише, для них це було також зрозуміло, тому що вони це могли бачити кожного дня воочию, як гончар бере глину і з цієї глини виробляє якийсь виріб. І ми є творіння Боже, ми не рівні Богу, ми не можемо сперечатися з Богом, ми не можемо з ним Дискутувати, ругатися, тому що ми глина. Наш розвиток, да, от тут можна іншу перевести паралель, да, от, наприклад, от є людина, є мурашка. От як мураха в порівнянні з людиною мала, тим паче людина в порівнянні з Богом значно менша. Тобто Бог всемогутній, Бог сотворив цей наш всесвіт і дав кожному з нас життя. І ми не рівні йому. Він наш Творець. І наші суди – це не Божі суди. І наші думки – це не Божі думки. Бог судить і мислить зовсім інакше. Бог знаходиться поза часом, і для Бога все як відкрита книга. У Бога немає ні минулого, ні теперішнього, ні майбутнього. Він поза часом. І тому він бачить картину нашого життя набагато чіткіше, чим ми можемо собі це уявити. І пам'ятаєте, як в одному із псалмів є такі слова, що от псалмопівець каже, що «Господі, перш ніж в утробі матері моєї утворилися кості мої, ти знав всі дні життя мого». Тобто Господь, Він всеведущий. Тому нам треба вчитися довіряти Богу. А коли ми не довіряємо Богу, коли ми, як би сказати, свої суди ставимо на рівень суда Божого, от тоді, да, і виходить це безумство, з яким апостол Павло зрівнює, що як будто би глечик вступав би в дискусію і ругався б на свого Творця. Але тут треба ще звернути на одну річ увагу, про те, що є різна глина. Дійсно, є різна глина. Є глина добра, з якою гончар робить, знову-таки, доволі таки гарні сосуди для почесного вжитку, як апостол Павло пише. Але є глина брудна, глина, яка не годиться для того, щоб з них робити якісь глечики, які були придатні для почесного вжитку. На превеликий жаль, дуже багато є такої глини, яка замусорена, яка негодна. І отут також можна перевести цю паралель, що от ми також можемо бути різними. Ми можемо бути чистими. І тому Господь, звичайно, тих праведних, тих чистих прославляє. А ми можемо бути грязними в гріху. І тоді дійсно гнів Божий буде на нас. І от якщо за звичайною глиною, да, там мало що залежить від самої глини, самої по собі, то від того, які ми будемо, залежить виключно від нас самих, від нашого вибору. Тому, якщо ми хочемо, щоб у нас було все добре, ми повинні очищати себе. І тоді Господь, да, от нас прославить. Якщо ми не будемо очищати себе від гріха, якщо ми будемо цією грязною, брудною глиною, яка ні на що не придатна, як тільки для якогось таких от Сосудів, які будуть використовувати для непочесного вжитку, по тому образу, да, який апостол Павел приводить, то от нам горе, якщо ми будемо жити в гріхах, в цій грязі, якщо ми будемо цією нечистою глиною, то з нас не вийде нічого хорошого. Тому давайте поспішати, поки в нас є час, очищати своє життя, тобто не ругатись на Бога, не дискутувати з ним, не спорити, а виконувати його заповіді, підкоритися йому і покаянням очищати себе, щоб дійсно з нас вийшло щось добре, щось прекрасне. Тому ось так, ця цитата, да, в чомусь для нас таке врозумлення, щоб ми трішечки, трішечки зупинялися в своєму ропоті, в своїх якихось недовольствах. Звичайно, життя воно тяжке, і не все нам зрозуміло, ми багато чого не знаємо, і ми, як оті діти, часто буває, топаємо ножкою, да, і ругаємося на своїх батьків. Але, ну, знову таки, там, де є любов, це все перемагається. Тому любімо Бога і довіряємо Йому. І все в нас буде так, як треба. Навіть в час нашої смерті Господь нас не залишить. І тут треба згадати ще слова, які сказав Господь в Євангелії: той, хто претерпить до кінця, той буде спасений.